І так, екстремофіли це істоти, які процвітають в таких умовах, які миттєво вбили б усіх нас: високий тиск, висока температура. До речі, їм зручно і біля чорних курців. Джерел з температурою 150 градусів. Досить високий тиск не дає воді закипіти, але температури вистачить, щоб зварити будь-який інший організм. Життя на землі, куди більш живуче, ніж ми раніше могли собі уявити. Це одне з найважливіших відкриттів екзобіології. Виявляється, не потрібен їм затишний ставок з водою кімнатної температури. Життя може і не там розквітнути. Чим більше ми вивчаємо землю, тим більше бачимо приклади розвитку організмів у дуже ворожому для людини середовищі. Астрофізикам це дало можливість розширити свої очікування у пошуках життя порівняно з якимись нашими. Більш ранніми припущеннями ще недавно ми сподівалися тільки на зону Золотоволоска, не дуже близько до зірки, інакше вода випарується не дуже далеко, бо все замерзне. Тобто, ми шукали місце, де інше сонце забезпечить наявність рідкої води. Потрібно лише джерело енергії і не обов'язково у вигляді зірки. Юпітер підігріває один із своїх супутників Європу. На ній є рідкий океан. До того ж, вже мільярди років у пошуках життя потрібно не забувати про те. Як вона різноманітна, наскільки витривала навіть тут на землі, це тільки розширило можливості знайти життя у всесвіті.